Як бачите, мої ноги біонічні. У тисяча дев'ятсот вісімдесят другому році мені ампутували обидві ноги через обмороження під час нещасного випадку підйому на гору. У той час я не вважав своє тіло зламаним. Я міркував, що людину неможливо зламати. Я почав із розробки спеціальних кінцівок, які дозволили мені повернутися до вертикального світу скелелазіння та льодолазіння. Завдяки технологічним інноваціям я повернувся до свого спорту. Сильніша та краща технологія усунула мою інвалідність і дозволила мені набути нових здібностей у скелелазінні. Біонічні кінцівки, які я ношу, називаються біомами. Їх було встановлено майже тисячі пацієнтам, чотириста з яких були нашими пораненими солдатами. Ми використовуємо інструменти візуалізації, такі як Ем Ер Те, щоб заглянути всередину мого тіла, щоб визначити геометрію та розташування різних тканин. Ось коло з чотирнадцяти приводів, яке обертається навколо біологічної кінцівки. Приводи входять, знаходять поверхню кінцівки, вимірюють її ненавантажену форму, а потім натискають на тканини, щоб виміряти податливість тканин. У кожній анатомічній точці на моїй залишковій кінцівці є електроди, які вимірюють електричний імпульс моїх м'язів, який передається на біонічну кінцівку. Тож, коли я думаю про рух своєї фантомної кінцівки, робот відстежує ці бажання рухів. На цьому відео показано Лізу Міллет незабаром після встановлення двох біонічних кінцівок. Дійсно, біоніка кардинально змінює життя людей. Боже мій! Боже мій! Я не можу в це повірити. Таке враження, що тепер у мене справжня... Основні рівні фізіологічних функцій мають бути частиною наших прав людини. Як суспільство, ми можемо досягти цих прав людини, якщо приймемо тезу, що людину ніколи не можна поламати. Наше архітектурне середовище, наші технології зламані та виведені з ладу. Дійсно, завдяки фундаментальним досягненням біоніки в цьому столітті ми створимо технологічну основу для покращеного людського досвіду.